Медитація сканування тіла з вдячністю. Привіт! Перш ніж ми почнемо, знайди, будь ласка, спокійне місце, де тебе ніхто не турбуватиме кілька хвилин. Ти можеш сісти з рівною спиною або лягти й дозволити тілу повністю розслабитися. Обери положення, в якому тобі буде комфортно. Можеш закутатись у плед, прикрити очі, зробити простір навколо трохи затишнішим. Ця медитація не про те, щоб змінити своє тіло, а про те, щоб побачити і визнати все, що воно вже робить для тебе. Просто побути з собою, із добротою, без тиску, без осуду. Із вдихом запрошуй увагу, і з видихом дозволь собі трохи більше м'якості. Коли будеш готовий, давай розпочнемо. Зараз твій час, час побути з собою, час подякувати своєму тілу уважно, лагідно, з повагою. Сядь або ляж так, як тобі зручно. Спина рівна, але розслаблена, руки на животі або вздовж тіла, очі заплющені або м'яко прикриті. Зроби м'який вдих і повільний видих. Відчуй, як із кожним видихом тіло розслабляється глибше. Подумки скажи собі: я дарую собі кілька хвилин спокою та вдячності моєму тілу. Я приймаю усе, що відчуваю в цей момент. Зверни увагу на свої стопи. Подумки скажи: дякую вам, мої стопи, що тримаєте мене протягом усього дня. Ви допомагаєте мені рухатися. Відчуй, чи є десь напруження, і дозволь йому розчинитися. Перенеси увагу до литок і колін. Скажи: дякую, що дозволяєте мені ходити, бігати, присідати. Я вдячний за вашу стійкість. Дозволь м'язам і зв'язкам відпустити втому, якщо вона є. Усвідом стегна і таз. Скажи подумки: дякую, що допомагаєте мені тримати рівновагу. Навіть якщо я не завжди задоволений тим, як ви виглядаєте, я приймаю вас з любов'ю. Відчуй, як ця частина тіла торкається опори. Дозволь теплу м'яко огорнути її. Відчуй, як ця частина тіла торкається опори. Дозволь теплу м'яко огорнути її.
Пройди увагою до живота. Уяви, як органи всередині працюють гармонійно. Скажи: дякую, що перетравлюєте їжу, даєте мені енергію жити та творити. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як живіт піднімається. І м'який видих. Відпусти все, що не потрібне. Скажи подумки: дякую, мої ребра і легені, що дозволяєте мені дихати. Дякую, серце, що безперервно качаєш кров. Відчуй, як із кожним вдихом тіло наповнюється свіжістю, і з кожним видихом відпускає втому. Зверни увагу на спину. Скажи їй: дякую за твою силу й підтримку. Якщо є напруга, дозволь їй стікати вниз, розчиняючись у теплі вдячності. Перенеси увагу на плечі. Скажи: дякую вам, плечі, що тримаєте мої руки. Дякую за щоденну допомогу в простих речах. Пройди увагою вздовж рук до самих пальців. Скажи: дякую, що можу обійняти, писати, творити, працювати. Відчуй, як хвиля тепла м'яко проходить крізь лікті, зап'ястя, кінчики пальців. Зосередься на шиї. Скажи: дякую, шиє, за підтримку моєї голови. Дякую, горло, що даєш мені голос, дихаєш, говориш, співаєш. Вдих, видих. Уяви, як напруга стікає вниз, легко і природньо. Зверни увагу до обличчя. Щелепа, щоки, губи, скажи їм: дякую за те, що можу усміхатись, розмовляти, смакувати. Очі, вуха, ніс, усвідом, які вони цінні. Скажи: я вдячний, що можу бачити, чути, дихати. Перевір, чи щеплені щелепи, чи напружений лоб. Дозволь їм розм'якнути. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй усе тіло як єдину цілісність. Скажи подумки: я дякую усьому своєму тілу за постійну роботу. Я дозволяю собі відчувати до нього доброту й повагу.
Почни повертатись до моменту тут і зараз. Поворуши пальцями, відчуй опору під собою. Потягнись, якщо хочеш. І коли будеш готовий, відкрий очі. Скажи собі подумки або вголос: дякую собі за цей час турботи. Моє тіло заслуговує на увагу, прийняття і підтримку.